Служба безпеки України нейтралізувала агентурну групу ФСБ на правобережній Херсонщині. В результаті спецоперації викрито чотирьох зрадників, які коригували удари по регіону ракетами та дронами російськими. Серед підозрюваних колишній депутат районної ради Херсона, який долучив до своєї роботи проти України знайомого. Згодом до них приєдналася ще одна колишня депутатка райради, яка працювала в одному з медзакладів обласного центру. Забезпечували злочинці ворога інформацію про розташування сил оборони, фортифікаційних споруд, аби в подальшому росіяни наносили удари по цих місцях. Двом зрадникам інкриміновано державну зраду в умовах воєнного стану, ще двом заочно повідомлено про підозру у державній зраді, а Служба безпеки України оприлюднила вже відео затримання одного із ворожих агентів.
За що затримані, розумієте?
Да, измена.
Чи передавали ви росіянам інформацію про Збройні Сили України?
Передавал.
Яким чином ви її передавали?
Через Telegram-канал.
Чи передавали відомості про...
Передавал.
І з якою метою ви її передавали?
Ностальгия по Советскому Союзу.